Вітаю! Ви на каналі Бритий Хом'як. Сьогодні середа і час переглянути, що відбувається з моїм публічним портфелем альткоїнів. Давайте перейдемо на сам портфель. Як бачимо, мій портфель приносить 8,7% на весь портфель. У мене набрано три позиції: це є Aptos, AVAX і ZRO. Давайте перейдемо в графіку, де я безпосередньо розкажу, де я буду фіксувати позиції і що я буду з ними робити. Почнемо з Аптоса. Він набраний в мене на 100% позиції. Відповідно, зразу я переведу стоп в безубиток, зроблю собі замітку. Дивіться, що тут відбувається. Доставка у нас має бути по неділі. Якщо брати відносно неділі, у нас є перша недільна ціль, це є ось цей фрактал. Раніше був ось цей, але зараз вона зміцнилася ось цей. Тобто при досяганні цього фракталу потрібно робити менеджмент позиції. Тут я буду дивитися на перемінні, які ми отримуємо, але швидше за все я зафіксую 50% позиції і решта позиції лишу без збитку і буду дивитися, як відбувається ситуація далі. Можливо, буду продовжувати рух аж до наступних місячних таргетів, а по місяцю у нас є або ось цей міні-імбаланс, або ось цей великий імбаланс. Але при досяганні ось цієї цілі ми будемо дивитися, який у нас буде поступати об'єм на продажу. Якщо ми знімемо фрактал і в нас поступить об'єм продажі на дні, відповідно ми будемо коригуватися в неділю. По неділі у нас немає нічого, крім цього rejection блока або його зняття. Ну, це дуже негативно. Якщо у нас поступить об'єм на продажу в 4 годинах при знятті недільного фракталу, ми коригуємося в день. По дню у нас є перша зона корекції, це наше ТВХ. Ну, просто, бачите, не бачу сенсу тримати позицію. Так, якщо ми перший раз об'єм отримаємо на годині, тоді ми можемо скоригуватися в 4 години. По 4 годині також немає областей, куди коригуватися. Це є, можливо, ось цей фрактал або ось цей фрактал. Тобто, при знятті рекомендую прикрити 50% позиції і дивитися, який ми об'єм на продажу отримаємо, і від нього просто добирати позицію або закрити всю позицію, кому як потрібно, тому що це є досить таки непоганий профіт. В загальному я буду очікувати таку ситуацію, що ми будемо коригуватися ось так і там через confirm виходити. Але фіксити я особисто буду 50% позиції, враховуючи те, що ми можемо піти безвідкатно в наступну недільну ціль, якою є ось цей rejection блок або ось цей фрактал. То давайте перейдемо далі.
Також у нас є AVAX, він набраний у мене на 50% позиції, профіт майже 9%, доставка у нас по неділі. Тут трошки інша ситуація. По-перше, недільна ціль співпадає з місячною і з дискаунтом. Це вже треба буде дивитися, тому що тут може бути зовсім друга історія. В даний момент я не фіксую і не стоплю цю позицію. Чому? Тому що, по-перше, доставка у нас по неділі. З неділі у нас є така ціль, як трьохсвітний фрактал, він дає невеличкий відкат і продовжує рух далі, але основною ціллю у нас є ось цей фрактал 2692. При його знятті я дивлюся, чи в нас сформувалася недільна зона підтримки, і буду приймати рішення добором позиції. Дивіться, тут я буду фіксувати швидше за все 100% набраної позиції оцеї, тому що це буде досить таки непоганий профіт в 33%. І якщо до цього часу, до доставки в цю зону, наприклад, реакція піде з цього фракталу і в нас формується недільна зона підтримки, ось тут, на її формації, я буду пробувати добирати позицію, не фіксувавши цю, і стопити її. Якщо її не буде, поки ми знімемо ось цю ціль, я зафіксую повну позицію і буду дивитися, чи вона в нас сформується. Якщо у нас вона не сформується взагалі, тоді я перезаходити і добирати AVAX не буду. Я розумію, що ми можемо вийти сюди, заповнити там 100% імбалансу, скоригуватися, наприклад, в недільну якусь зону підтримки і продовжити рух далі по місяцю, де буде вже цілі 55 і, можливо, навіть 65 по AVAX, це зовсім реально. Якщо мислити логічно, буде недільна зона підтримки, поїдемо далі. Не буде недільної зони підтримки, тоді закриваємо позицію, забираємо профіт і дивимося, які у нас появляться перемінні. Тому що ми ж не виключаємо то, що AVAX може скоригуватися нижче 10, а тут ще якась підтримка з лоями. Так що, якщо ми її проб'ємо, наприклад, то він взагалі може уронитися, наприклад, там в 6-5 доларів. Так, це звучить нереально, але це крипторинок і тут реально все. Давайте подивимося ще ЗРО. ЗРО у нас також набрано 50% позиції. І добирати в даний момент я її не планую, тому що я казав в попередніх відео, що ми лишили ось тут два лоя, що мені не подобається. Я думаю, що ціна прийде і їх зніметь з часом. Зараз у нас нібито формується недільна зона підтримки, але вона така досить маленька, що я не впевнений дуже сильно в ній. І я буду фіксити його При досяганні оцій зони і виходити, і дивитися, чи формується недільна підтримка. Навіть не буду чекати, який при досяганні цієї зони поступить об'єм на продаж. Так, я розумію, тут, якщо дивитися по місячному таргету, тут реально самий прикольний апсайд. Це майже 100% з точки входу. Подивимося, як ми дійдемо сюди, на якому об'ємі, які у нас будуть перемінні. Можливо, зона підтримки зробиться швидше доставки цієї зони, тоді я доберу позицію і тут скину тільки 50% і стоп перекину в безубиток. І вже буду дивитися по перемінних, що, можливо, ми дотягнемося до цих фракталів, але вона виглядає мені так, що звідси прийде об'єм, наприклад, на дні, і ми їдемо в неділю. В неділю, якщо ця підтримка не дає нам реакцію, і якщо вона буде, ми знімаємо цих два лоя. А це не досить приємна ситуація. Ну і відповідно, якщо ми знімаємо цих два лоя, ми дивимося корекцію по фібі або звідси, по цьому імпульсу, або корекцію по ось цьому імпульсу по фібі, а це буде, напевно, досить, досить глибоко. Це менше долара. Відповідно, один варіант. Наприклад, якщо ми доходимо сюди, відповідно, другий варіант. Ну, все вказує на те, що вона буде район долара. Тобто немає сенсу просто ризикувати, я думаю, тому що краще забрати ось тут профіт і спокійно почекати перемінне, знайти ще краще підтвердитись через день після тесту цієї зони. Да, ви заберете, наприклад, позицію, доберете ось тут, але ви доберете її впевнено. І у вас буде логічне розуміння при наборі позиції ось тут. Ви розумієте те, що ви поставите адекватний стоп ось тут. І враховуючи те, що ви забирали профіт, ви можете пожертвувати навіть оцим профітом заради стопа, щоб попробувати витягнути ось цей весь рух. Ось така ситуація на поточних. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Telegram-канал, по можливості закидайте донати, тому що весь контент я даю абсолютно безплатно. Бережіть себе, бережіть свій депозит і не забувайте про риск-менеджмент.